Четвертий день поспіль із графіками відключень. Так живуть люди в одному з районів Дніпра. Після масованої атаки росіян світло зникло на трьох десятках вулиць. Тепер мешканці будинків мають електрику десь дев'ять годин на добу. За цей час не встигають зробити хатні справи чи приготувати їжу. А до верхніх поверхів через низький тиск не доходить навіть вода. Люди намагалися звернутися до компанії-постачальника, однак зустрічали лише автовідповідач. У проблемі розбиралася наша Софія Москаленко.
Тут готуємо там каву, щось таке можна приготувати на таких е, е, туристичних пічках, плитках.
Аби показати свою квартиру, Валерія вмикає ліхтарик на телефоні. Світло було протягом двох годин з дванадцятої по чотирнадцяту. За цей час вона встигла зварити обід.
В холодильнику так, по-бистрому, в принципі, все ще прохолодно, але морозилка вже тає. Ще доба і все можна буде вибрасувати.
Але на все, що планувала зробити, часу, каже, не вистачило.
Намагалась зарядити всю техніку, всі батареї, всі гаджети, пауербанки. Два рази встигла попрати.
З минулого блекауту мають зарядну станцію, тож вечори проводять принаймні в освітленій квартирі. А от у сусідній оселі Тетяна робить свічки самотужки, бо ж відключення такі тривалі, що користуватися магазинними дорого.
Ось це я роблю на олії свічку, вставляла гнотик зі жгута і підпалювала.
Світло у цьому будинку зникло після атаки росіян у ніч на тридцяте серпня. Тоді армія ер еф обстріляла Дніпро крилатими та балістичними ракетами. Також направила на місто безпілотники.
Нас відключили десь було приблизно пол третього ночі. Десь зранку одинадцята-дванадцята година світла дали. Ми якраз тоді повернулися додому, бо ми з дітьми виїжджали ми, ну, до бомбосховища, тому що це було, ну, це був жах.
А після напруга в мережі знову зникла. Оселя Ксенії на шістнадцятому поверсі. Сюди без світла вода уже не доходить, не працюють насоси. Тож ані приготувати поїсти, ані попрати речі жінка не може.
Я навіть не змогла сьогодні дитині сорочку попрасувати в школі. Про холодильники я взагалі мовчу так, я його взагалі відключила від розетки.
Тільки на цій ділянці вулиці ми помітили зо двадцять генераторів. Крамниці, перукарні, піцерії не зупиняють свою роботу навіть за відсутності світла. І така біда спіткала цілий мікрорайон. Це близько тридцяти вулиць. Тут діють графіки стабілізаційних відключень, згідно з якими споживачі мають дев'ять годин світла на добу. І скільки це триватиме, не знають. Так і не змогли додзвонитися до постачальника.
Автовідповідач каже, що за вашою адресою аварійне відключення, чекайте усунення, і при цьому Терміни усунення аварійних робіт ніхто не може підказати.
Компанія, що постачає енергію, від коментаря на камеру відмовилася. Натомість виклали пояснення у соцмережах.
Відключення електроенергії відбувається через дефіцит потужності, який виник внаслідок ворожої атаки у мережах іншого власника, які подають напругу на наші мережі.
Роботи з відновлення на пошкодженій ділянці тривають. Частину багатоповерхівок уже заживили від резервних мереж. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.